Нехай давні боги й могутні, та вони ані добрі, ані милостиві. Вони ненадійні, вони мінливі, як місячне сяйво на воді, як тіні в бурю. Закличеш їх і стережися. З обережністю висловлюй свої бажання і не забудь сплатити ціну. І навіть у біді чи безнадії ніколи не молись богам, що озиваються з мороку. Привіт, друзі! Мене звати Василь і ви на каналі Reader U A. Сьогодні буде огляд на книгу, яку я придбав, подивившись всього один коротенький відгук на TikTok. Імпульсивне, чесно кажучи, придбання, але з книгами в мене часто таке буває. Отож, вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики і я починаю. Погнали! Представляю вашій увазі книгу Вікторії Шваб «Незриме життя Адді Лярю» видавництва «Книголав». Ось така приваблива обкладинка. Книга налічує близько п'ятсот тридцять сторінок дуже цікавого тексту. До придбання даної книги я взагалі не знав про існування цієї авторки. До речі, ідея створення роману виникла у Вікторії, коли вона думала про те, як би було цікаво жити без обмежень часу і пам'яті. І знаєте, коли я познайомився з її творчістю, то був вражений її творінням, так як отримав масу задоволень від роману. І хоча тут немає динамічного сюжету, скоріше за все він повільно розвиваючий, та все ж книга мені дуже сподобалась. Прочитав її буквально за кілька вечорів. Я навіть придбав ще одну книгу пані Вікторії, але то вже зовсім інша історія, про яку я маю надію розповім вам у своїх наступних оглядах. Наразі продовжу і коротенько без спойлерів розповім вам, про що ж все-таки дана книга. Події роману беруть свій початок тисяча сімсот чотирнадцятого року у Франції. Дівчина на ім'я Аді продає свою душу мороку взамін на свободу та вічне життя. До цього вчинку її спонукають батьки, які змушують її стати дружиною чоловіка, якого вона не кохає. Але, як ви знаєте, усілякі угоди з нечистю не вартують і ломаного гроша, так і у даному випадку договір виявляється прокляттям. Згідно нього, тепер її забуватимуть усі, кого вона буде зустрічати на своєму життєвому шляху. А це, повірте, ой як нелегко. Уявіть ситуацію, коли вас ніхто не пам'ятатиме після того, як втратить вас з поля зору. Я не раз під час читання уявляв, як це. І знаєте, як на мене, це жахливо. Ось де справжня самотність, ось де справжні муки. Після угоди з мороком починається дивовижне життя головної героїні Адді Лярю, де вона подорожуватиме століттями і континентами, історією та мистецтвом. Під час цієї подорожі вона шукатиме способу залишити слід у світі. Але одного дня, після трьохсот років життя, все змінюється, коли Аді в одній непримітній книгарні натрапляє на хлопця, якому вдається запам'ятати її.
За триста років головна героїня зустрічає багато людей на своєму життєвому шляху. І хоча ніхто з них не може її запам'ятати, вона знаходить спосіб, щоб якомога більше часу проводити з ними. Аді переносить багато страждань та принижень через прокляття, яким нагородив її морок. Сюжет роману вражає своєю неординарністю та несподіваними поворотами. Кожна сторінка наповнена емоціями та сюжетними перипетіями, які тримають читача в напрузі до останньої сторінки. Вікторія Шваб вміло керує ритмом розповіді, дозволяючи історії розвиватись органічно та захопливо. Герої роману добре прописані, починаючи від Аді, яку я ясно та чітко уявляв, та закінчуючи мороком, який переслідує Аді протягом століть. Він викликає у неї суперечливі почуття і стає ключем до багатьох таємниць її життя. Усі персонажі мають свою унікальну історію та впливають на життя Аді у свій специфічний спосіб, створюючи складний мереживний портрет цієї унікальної героїні. Книга пані Вікторії підіймає питання про вічність, час, самотність та переживання. Читача переносять у різні епохи, де вони стикаються з Аді та її безкраїм життям, її прагненням та роздумами. Авторка майстерно використовує стиль та мову, щоб передати атмосферу кожної епохи та поглибити реалістичність уявного світу. Вікторія Шваб створює інтригуючу динаміку між головною героїнею та іншими персонажами, що додає книзі напруженості та підсилює емоційний зв'язок із читачем. Вона вдало поєднує філософські роздуми з пригодницьким сюжетом, створюючи захоплююче літературне дійство, яке залишає великий відбиток у пам'яті. Завдяки тонкій грі світла та тіні Вікторія Шваб розкриває таємниці вічності, підносячи глибокі питання про наше місце у світі та значення нашого життя. Одним із найвражаючих аспектів роману є вдало пророблена концепція часу та пам'яті. Шваб уміло використовує ці теми, щоб створити складний пазл історії, де кожна деталь має значення і кожна перипетія важлива для розвитку сюжету. Ще однією сильною стороною книги є її мовний стиль. Пані Вікторія пише з такою елегантністю та чутливістю, що слова та фрази легко проникають у серце читача, роблячи кожен рядок незабутнім. Я, коли дійшов до кінцівки, то прям дуже приємно був вражений, як вдало Вікторія Шваб її вписала в роман. На якусь мить я навіть повірив, що це насправді незабутні враження.
Однозначно, «Незриме життя Адді Лярю» – це книга, що варта уваги кожного, хто цінує витончений сюжет та філософські роздуми, хто полюбляє переживати різні історичні епохи. Шваб вдало вдається втілити глибоке психологічне вивчення головної героїні Адді Лярю крізь віки та різні ситуації. Через це читач відчуває співпереживання та співчуття до неї, розуміючи складність її становища та власне обурення від її долі. Ця книга захоплює та залишає після себе багато роздумів. «Незриме життя Адді Лярю» – це не лише роман про пригоди та містику, але й про глибокі філософські роздуми, про життя, смерть, пам'ять та ідентичність. Це книга, яка залишає поза собою слід у душі кожного, хто має сміливість відкрити для себе її чарівний світ. До речі, компанія E один придбала права на екранізацію книги. За її мотивами заплановано зйомки художнього фільму. От такий був мій огляд на роман Вікторії Шваб «Незриме життя Адді Лярю». Буду вдячний вам за підписку, вподобайку і коментар, адже ці прості дії сприяють розвитку мого каналу і дуже мотивують. Також дякую, що дивились до кінця. Щасти вам, друзі! До нових зустрічей!